Мбаппе, Холанд, Вірц, Родріго, Лунін, Хьойсен звучить як склад збірної зірок. А ось і ні. Це лише частина неймовірних трансферних історій, що прямо зараз розгораються навколо РеалМадрид. У цьому відео ти дізнаєшся, хто вже підписав контракт із мадридцями, хто на підході, а кого можуть продати заради мегаугоди з Холандом. Тут справжні трансфери і гарячі чутки, перевірені інсайди та несподівані повороти, плітки, про які шепчуться в кулуарах. І все це прямо зараз. Не перемикайся, ти на межі справжньої футбольної сенсації. РеалМадрид офіційно розпочав трансферну кампанію під керівництвом ХабіАлонсо і зробив це з акцентом на оборону. Першим придбанням став Дін Хьойсен, центральний захисник Борнмута, за якого мадридський клуб виклав шістдесят мільйонів євро. Гравець підписав контракт до тридцятого року, і це перший настільки масштабний трансфер в оборону за останні п'ять років. Сам Хьойсен давно мріяв перейти в Реал, а його кумиром з дитинства був Серхіо Рамос, легендарний капітан вершкових, який вже привітав новачка з цим кроком. Цей перехід став не просто посиленням проблемної позиції, він символізує початок нової епохи. Алонсо особисто спілкувався з гравцем і переконав його, що бачить у ньому важливий елемент своєї оборонної схеми. Незважаючи на те, що на старті кар'єри в Англії Хьойсен не вважався зіркою, прогрес футболіста вразив скаутів топ-клубів. Крім Реала, за ним полювали Челсі, Баварія та Ліверпуль. Але молодий центрбек одразу дав зрозуміти, якщо кличе Реал, інших варіантів не існує. Хьойсен сильний у просуванні м'яча і має потужний удар. Його гра з м'ячем уже зараз викликає повагу, а ось в оборонних діях потрібно ще додати. А саме в цьому полягає план Алонсо – довести Хьойсена до рівня Рюдігера та Мілітао. Але на цьому Реал зупинятися не збирається. Слідом за Хьойсеном клуб майже оформив трансфер Альваро Каррераса з Бенфіки. Цей лівий захисник добре знайомий фанатам Манчестер Юнайтед. Саме там він починав кар'єру, і клуб навіть мав право викупу за вісімнадцять мільйонів євро. Але замість допомоги вершковим Юнайтед вирішив не активувати опцію. І тепер мадридцям доведеться домовлятися безпосередньо з португальцями, виклавши повну суму близько п'ятдесят мільйонів. Сам Каррерас не приховує, що не прагне повернутися до Англії, а перехід до Реала для нього пріоритет. І нарешті головною бомбою може стати спроба витягти з, Бавар... з Байера самого Флоріана Вірца, гравця, якого футбольна Європа вже давно вважає одним із найкращих молодих плеймейкерів. ЗМІ повідомляють, що Баварія активно бореться за його підпис, але сам Алонсо розвіяв чутки, заявивши, що Вірц не прийняв остаточного рішення. Якщо Реал наважиться викласти сто п'ятдесят мільйонів, це може стати трансфером десятиліття та справжньою заявою про наміри нової команди Алонсо. ФлорентіноПерес розуміє, щоб Алонсо реалізував свій потенціал, йому потрібен готовий склад уже на, до старту клубного чемпіонату світу. Тому клуб активно закриває всі слабкі місця в обороні і, схоже, діє за чітким планом. Початок нової ери в Мадриді обіцяє бути амбітним і зухвалим, а ми стежитимемо за кожним кроком на цьому шляху. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. І підпишіться, хто ще не підписався. А ми продовжуємо.
У Мадриді знову зростає трансферна напруга, і в центрі уваги ніхто інший, як Ерлінг Холанд. Так, саме він, норвезький голеодор, який буквально знищує оборони прем'єр-ліги. Я лише позавчора говорив у відео про Барселону, що Лапорта націлений підписати Холанда у двадцять шостому році, і тепер, за даними джерел, РеалМадрид також серйозно розглядає можливість об'єднати його з Кіліаном Мбаппе. Звучить як мрія, але Флорентіно Перес не раз доводив, у його світі немає нічого неможливого. Щоб здійснити такий хід, клубу доведеться звільнити місце і ресурси. І тут на сцену виходить Родріго. За інформацією іспанських ЗМІ, бразилець усе частіше висловлює невдоволення своїм становищем в команді. Усередині колективу він почувається в тіні. Увага вболівальників і преси зосереджена на Мбаппе, Вінісіусі та Беллінгемі. Його вклад часто недооцінюють, попри вирішальні голи та ключові моменти. За даними джерел, Родріго залишив тренувальну базу РеалМадрид без участі у заняттях, обмежившись короткою розмовою з Карло Анчелотті. Офіційна версія – проблеми зі здоров'ям, температура, м'язовий дискомфорт після хвороби. Так пояснив це головний тренер, але мовчання самого гравця лише підігріває чутки. Чому він не прокоментував ситуацію, якщо все справді так просто? Тим часом ринок не спить. Інтерес до бразильця проявляють одразу кілька топ-клубів з Англії. Серед них Арсенал, Манчестер Сіті, Челсі та Ліверпуль. Усі вони розглядають Родріго як потенціального лідера атаки на роки вперед. Називаються відповідні суми від ста до ста двадцяти мільйонів євро. Такий трансфер може стати ідеальною можливістю для Реала звільнити місце в складі і отримати потужний ресурс для втілення головної мрії Переса – підписати Холанда. Зарплата, відступні бонуси – усе це потребуватиме значних вкладень. Але проект, у якому в атаці одночасно діятимуть Холанд і Мбаппе, виправдовує будь-які витрати. Родріго, без сумніву, талановитий і важливий, але в нинішній ієрархії Реала він не виглядає ключовою фігурою. Можливо, в іншій команді він отримає не лише стабільне місце в основі, а й статус справжньої зірки. А в Мадриді почнеться нова епоха, де атакувальна лінія поєднуватиме швидкість, фізику та шалений рівень результативності. Чи перейде Холанд, чи залишить Родріго Реал? Відповіді вже цього літа. А поки спостерігатимемо за розвитком подій і чекаємо, як розв'яжеться ця інтригуюча трансферна історія. Схоже, Андрій Лунін усе ж таки вирішив поставити крапку у своїй мадридській історії. За повідомленнями турецької преси, голкіпер Реала налаштований на відхід і вже розглядає пропозиції від двох грандів місцевого чемпіонату – Галатасарая та Фенербахче. Українець хоче більше ігрової практики і бачить Туреччину як непоганий майданчик для наступного етапу своєї кар'єри. І хоча Суперліга не входить до п'ятірки найкращих чемпіонатів Європи, не варто недооцінювати рівень Галатасарая та Фенербахче. Обидва клуби регулярно борються за титул і беруть участь у Єврокубках. Для Луніна це шанс отримати статус основного воротаря в команді з серйозними завданнями, а також можливість проявити себе на міжнародній арені.
Багато експертів вважають, що Лунін міг перейти в інший клуб ще раніше. Інтерес до нього проявляли такі клуби, як Арсенал та Інтер. Але тоді українець продовжив контракт із Реалом, що, неймовірно, було стратегічним рішенням з боку клубу. Довгострокова угода автоматично підвищує ринкову вартість гравця, навіть якщо він не має стабільної практики. Саме на це, схоже, розраховував Флорентіно Перес – закріпити актив і потім продати дорожче. А от для самого Луніна це продовження стало кроком, який у підсумку обмежив його варіанти. Ситуація з Тібо Куртуа теж не додає оптимізму. Бельгієць, попри вік і травми, залишається першим номером і за нинішнього рівня медицини може зберігати форму ще кілька років. Тож для Луніна питання піти чи сидіти вже не стоїть. Турецькі клуби – це реальний шанс повернути собі статус важливого гравця, а якщо все складеться вдало, привернути увагу клубів із більш престижних ліг. Тим паче, турецький чемпіонат – це не прогулянка. Тут цінують воротарів з характером, досвідом і здатністю витягувати матчі. Отже, рішення Луніна піти саме зараз виглядає не просто логічним, а, можливо, єдино правильним. Нова епоха на Сантьяго Бернабеу лише починається, і починається з гучних імен, великих грошей та ще більших амбіцій. А ми стежитимемо за кожним кроком і розповідатимемо тобі про все першими. Підписуйся, став лайк і поділись цим відео з друзями, щоб не пропустити жодної бомби з мадридської трансферної лавини. Це літо буде справді гарячим. Вперед, мадридисти!